Артрит, артроз, ревматизм, проблеми з суглобами в цілому, проблеми з опорно-руховим апаратом, всі ці проблеми пов'язані з тим, що вам не вистачає рідин в організмі. А що таке рідина? От як вода, це про гнучкість, вам не вистачає гнучкості, психологічної рухливості. Ви законсервовані, ви категоричні, ви принципові. Коли у вас багато принципів, світ постійно не відповідає вашим очікуванням. Все, що потрапляє у ваш фокус уваги, не таке, не те, не все. Чому? Тому що воно має відповідати певній якійсь вашій установці. Розумієте? А це неправда, це не так, це не працює так. Потрібно змінюватися, змінювати свій характер. І що у вас виникає, коли все не так? Агресія підіймається. Куди має подітися агресія? Ви її маєте виплеснути, або вона йде всередину вас і б'є по суглобах. Чому саме по суглобах? Тому що суглоби відповідають за приведення тіла в рух. Тобто ви маєте рухатися, ви маєте кудись це виразити, коли ви стримуєте все в собі. Чому запалюється тройнічний нерв? Тому що ви скулами граєте, вас все дратує, ви все не проговорюєте. Правда? Напишіть, що не так. Все це чистої води правденька. Поспостерігайте за собою. Ви маєте піти в спорт. Вам складно ще поки що на психологічному рівні взаємодіяти, комунікувати, підлаштовуватись під людей. Окей, підіть в спорт, ту енергію направте туди, в рух. І тілу буде класно, і вам буде добре, але характер потрібно змінювати. Підписуйтесь на мене, ставте лайки, репост, приймайте участь в моїх заходах.